Добренький раночок. Дивіться, відповідь жіночки. Все гарно, але для чого цукрова пудра? А для того, щоб зложувати у пакети, я вам відповіла у повідомленні, для того, щоб не злипалося. Воно ж не, це в'ялені, це не сушені сливи. І воно може отако під... Я ж набиваю повні пакети, бачите, і воно може мені зліпнутися. Це просто, що відкритий пакет. Воно мені може зліпнутися. А я капельку даю, о, скільки ж я тут його даю? Чуть-чуть. Даю, і я спокійна, я так роблю роками. От скільки в мене ця сушка, в мене вона 9 років. Я то те в'ялю, то те, то те сушу. Дивіться, в мене тут цех. Ви ще таке не бачили в мене на столі. Дивіться, тут я їм. Тут залишилась лохіна 2 кілограми. Один я залишу, щоб було їсти зараз свіжою, а два положу в морозилку. Може, навіть два залишу, а два лоточки по пів кілограма положу в морозилку. Дивіться, оце з лохіни пастила. Це, бачите, руки в пудрі. Не думайте, що грязні. Я тільки що нову перчатку взяла. Мене перчаток хватає, мене дочка Таня моя снабжає перчатками. От, у мене стільки їх є, що я оце зараз зроблю, мить не буду, викину, зніму і викину. От, отака пастила з лохіни, два лоточки ще досушуються, бачите. Гарненька, але смачна, я вже штук 5 їх з'їла. <laughs> Я сюди до сиру положила і вже їх з'їла. То думаю, ще лохіни. Отаке, так що, дивіться, цукрова пудра, це так треба. Якщо її не буде, буде отакий о кусок і будете виколупувати звідти ту сливочку, бо вам схочеться поїсти. А так ви дістали, от такому вона й виді є, насипали собі з пакетика і положили далі в морозилку. Понімаєте? Це смакота, я їх їм замість цукерків. Сливка венгерка, ви бачите, після в'ялення вона все рівно, гляньте, яка вона велика. Ну, вона не досушена, звісно, до кінця, тому що це вона в'ялена. От дивіться, бачите, в такому от, ближче покажу. О. Але що добре, вони і так солодкі, але добрі. А ще як вони випарувалася волога з них, то вони зробилися дуже хороші. Отаке. <laughs> Всім гарного дня, я працюю далі, бо мені на 12 годин в одне місце їхати. Може, покажу. <laughs> Отаке, отака пастила. Отака краса. Тут ще досушується, це допакую в морозилку. А це просто плівочкою накрию кухонною цією стрейчем і в холодильник. Вона може так зберігатися. Але може засохнуть, знаєте, кінчики підсохнуть. То я її плівочкою в холодильник, треба, дістала. Отакі пакети, бачите.
Ну, наші пакети, звісно, таке. Буду в Іспанії он скоро, то я собі знов накупляю, що хватить. Добренько, на цьому все. Бажаю вам добра, миру, злагоди в сім'ях, здоров'ячка вам всім, діткам вашим, щоб все було добре. Підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Дуже вам вдячна, всіх люблю, самі найкращі підписники. Хто не підписався, підписуйтесь. Я відео не, дивіться, оце я зняла і зразу вам виставлю. Я не монтую відео, я показую своє життя таке, як воно є. Розумієте? Ну, що в такому темпі я не робила. Тут складаю, тут скрутила тільки що, тут я їм. <laughs> А голова третім зайнята. Добренько, на цьому все. Пока-пока.